Задимлення, чути звуки вибухів. Ситуація, що максимально моделює ведення бойових дій. Рухається група для зачистки та розмінування. Замість фронту – шкільне подвір'я, а бригада – школярі.
У нас е, йдуть як воєнні вчення.
Військова підготовка.
Нас навчають стріляти. Ми стріляли спочатку по імпровізованому тирові, тобто по телевізору, комп'ютеру. Потім ми виходили на вулицю, стріляли по мішенях. А зараз у нас іде як підготовка, тобто ми лягаємо, коли говорять граната, шикуємося і ходимо з пістолетами, учимося, як правильно з ними ставати.
Це коли ми падаємо, коли кричать граната. Це саме цікаве, і ходи з автоматом.
Да, ходити падати, коли кричать граната, і стріляти.
Да. Ну, чесно, це прикольно.
Це групи, які зазвичай штурмовики або там зачищають території, які йдуть або групою, або двійками. І це так плюс-мінус їм показували, як це робиться на самом деле. З гранатами, з вибухами. Я сам служив у десантно-штурмових військах, я був штурмовиком. Да. Я по книжках викладати не буду, я тільки буду викладати так більш з практикою, щоб, ну, щоб більш розуміли, як воно на самом деле, а не по книжці прочитати. Для себе, щоб мінімально знати, навіть не доведи Боже щось так, навіть так як є медицина, щоб знати хоч самому собі турнікет, наприклад, накласти.
Справжній військовий вишкіл у рамках оновленої програми відбувся на базі Мукачівського ліцею номер десять. Для учнів підготували вісім спеціальних локацій за різними напрямками.
Це є вогнева підготовка, це тактика, пневматичний тир, інтерактивний тир, дрони, домедична, тактична підготовка, збір-розбір автомата А К сімдесят чотири і топографія, де вони вчаться визначати азимути, ходити за орієнтирами. Також є локація виживання та екіпірування. У нас сьогодні представники Мукачівського ліцею номер десять, спеціалізованої школи номер шістнадцять учні та учні Доробратівського опорного навчального закладу і Мукачівська загальноосвітня школа номер тринадцять.
Курси наповнені теоретичними та практичними знаннями, а головне – все можна спробувати особисто.
Контролюйте витікання крові. Якщо ви бачите приблизно таку пляму, це є пів літра. Значить, у вас ще є трошки часу. Що ми робимо? Ми накладаємо турнікет.
Основна амуніція складається з бронежилета, якщо потрібно, ремінно-плечова система і шолом. Зараз одягаю на вас справжній бронежилет справжнього штурмовика. Він полегший виглядає, реально? Так, тут керамічні плити.
Найбільшу цікавість в учнів викликає саме зброя, правильне поводження, стрільба. Ксенія показує, чого навчилася.
Це сам автомат Калашнікова. Ну, на даний момент я закручую е, газову таку затворну трубку, кладемо магазин. Коли ми вчилися, я його складала за минуту двадцять. Е, ну, він складається магазин, затворна рама, ем, шомпол. Я досить зацікавлена в тому, тому що в мене сам тато воєнний. Для мене є. <laughs> Для мене і ну, досить легко. Коли ти на тому все маленько розумієш, то тобі, звісно, легше піде.
З дітьми працюють кваліфіковані кадри, колишні військові та досвідчені інструктори Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву.
Було запрошено інструкторів Берегівського, Мукачівського і Свалявського осередків підготовки цивільного населення до національного спротиву. дев'яносто відсотків інструкторів є учасниками бойових дій, як АТО, так і повномасштабного вторгнення. Всі ветерани, всі компетентні в своїх напрямках. Також тут є випускники, допомагають в організації робочого процесу випускники цих же ж курсів підготовки.
Головною метою такого роду заходів є не лише підвищити обізнаність школярів у базових напрямках медицини, тактики та майстерності поводження зі зброєю, але й популяризації національно-патріотичного виховання. Тому учні з радістю долучаються та отримують задоволення від дійства.
Наразі це моя третя локація. Мені сподобалося більше всього стріляти з оружя, але дуже чекаю тактики, бо дуже сподобалось, як проходить ця підготовка, цей процес. Так. Я думаю, що всі навички, які ми тут робимо, пригодяться в житті, особливо, що відбувається зараз. Складновато. У нас було пневмонічна і був другий розділ стрільби, як не з настоящого. От з того було дуже легко, от з настоящого вже тяжкіше.
Такі практичні навчання відбуваються в Мукачівській громаді на систематичній основі. Та випускники десятих та одинадцятих класів закладів освіти мають можливість прокачувати свої навички.